Обігрівач на 2,9 кВт orgaz з термопарою. Балон на 8 літрів пропан. І з редуктором, з регулятором. Так воно виглядає. Воно кріпиться до ручки і повертається. Можна провертати в долину, вверх. Отак. Користуватися так. Треба. Відкручуємо кран. Виставляємо тут на одиничку, можна до двойки, ну на півтора. Там вже собі відрегулюєте. Нажимаємо горілку. Чекаємо, поки термопара нагріється, ми тримаємо зверху, прижимаємо. Коли вже кераміка стане червоною, нагріється термопара. Ось вона. Ми забираємо руку звідси, і вона далі продовжує горіти. Ось так воно горить. Далі тут ми регулюємо більше, менше. І плюс регулятором на редукторі. Можемо давати теж більше. От даємо, наприклад, двойку. Так ярко горить. Тут можна теж більше ще надавати. Щоб потушити, просто закручуємо кран на балоні. Все.